Одного разу Кохі приснився сон. Він був дуже захоплюючим. Але, на жаль, він забув, що там було в сні заварушці. А це ведмежа Моха. Вони живуть разом. Вони живуть на самій центрі пустині. Наш Моха добрий, добрий і нормальний. Кохо, що сталося?
Та все нормально, просто у мене настрою немає.
А чого? Кохо розказав про його проблему. Яка в нього задача другові? А, проблема.
Ну, хоч знаєш, тільки згадати.
Хо, давай зганяємо до білчуна. Він знає, що зробити. Ну я не знаю, як це буде. Він точно вдома. На жаль, його не було. Він був у хатинці у Бурьонки разом. І там були ще діджей Робки, і вони іспитували дуже гарну симпатію.
Печиво, Бідзюль, дякую.
Завжди будь ласка. Хе-хе.
Бронка, можна я з тобою погуляю?
Бронка, а можна я з тобою потопаю?
Я говорив мох Коху, і він тут.
Привіт! А що ви хотіли?
Та йдіть, куди ви хочете, ми вас не тримаємо.
Ну і добре.
Та що ви від мене хотіли?
Білчун, у тебе є машина така? Та доня показує.
У мене снився сон. Він був дуже гарним.
Але він його забув.
О, ви за це? Ви за якогось сна?
Так. Так, ну що ж, Кохо, ми дізнаємося, що за сон.
Ну, це ще не боляче.
А ні, що ти думаєш? А хоча ми перевіримо, чи це боляче, чи ні. Так. Так, через 5 секунд. Ти що?
Не получилось.
Безглуздий, безглуздий комп'ютер.
А фільмірів, а? Що сталося?
Ну що, мені снився дуже гарний потрясаючий сон. Але я його забув.
На жаль, він не допоміг.
Мозку, вона дає гарні згадування.
Мій сон так сподобався.
Нічого не вийшло. Не пам'ятаю все одно сон.
Кого? Заспокійся, не психуй, все буде пучком. Ні, не вийде.
Таким крутим.
Ех, Буренка, навіщо тобі знати? Ну, я згадав.
Що?
Тьфу, тьфу ти мяу, я вже згадав уже свій сон. Ви все згадати. Це правда, ви самі найкращі друзі.